Пам'ять жертв політичних репресій вшановували в Україні 18 травня. В цей день ми згадуємо про тих, хто загинув або постраждав внаслідок політичних репресій комуністичного режиму. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка на чолі з директором, художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Іванівною Петровською віддав шану тим, хто став жертвами політичних репресій, розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Щороку у третю неділю травня Україна вшановує мільйони українців, жертв політичних репресій. Ця дата скорботна для нашого народу. Біля пам'ятного хреста колектив театру Шевченка згадав безневинно убієнних жертв так званого великого терору.
На цьому дні відзнака чорна, щоб нагадати нам щемливо про літ страшних, жорстокі жорна і людських доль нелюдське мливо.
Упокої душі чад твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Молимось, Господи, помилуй, бо ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих чад твоїх, всіх, що загинули.
Скільки років поспіль ми приходимо і до цього пам'ятника також, за який забули. І ми театр підняли цю тему, тому що лежав тільки цей камінчик там далі. І ми приходили сюди, прибирали і дивились на це дуже з великою неприязню до тих людей, які забули історію. Але зараз хоч поставили хрест, і ми раді тому, що ми можемо приходити до цього хреста, і люди цікавляться, а що ж це за хрест, підходять і бачать, що це хрест нашим українцям, які були закатовані, які були репресовані, які вбиті були за те, що вони українці з великої букви. Відзначаємо цю пам'ять так, як можемо, і несемо нашим майбутнім поколінням історію, яка правдива і яка повинна бути в історичних книгах.
Ці люди, ці великі українці, яких просто забирали в різні місця, позбавляли їх волі, позбавляли хліба, позбавляли життя, тому що вони любили Україну, тому що вони просто були українці.
І ми не можемо цю історію забувати, ми пам'ятаємо її. Я сьогодні висловлюю велику подяку колективу театру Шевченка, зокрема директору Оксані Іванівні Петровській, за те, що вони такі великі історичні події вшановують колективом, вшановують пам'яттю, вшановують своєю творчістю і до цього запрошують церкву. І ми спільно робимо таку велику справу, пам'ятаючи про історію і молячись про перемогу нашу, щоб Господь допоміг, благословив нашу країну перемогою.
Ми згадуємо криваве минуле, щоб не допустити чогось подібного у майбутньому. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.